Вітаю вас, друзі, колекціонери масштабних автомобілів <clears throat> на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку модель. Це автомобільчик Peterbilt. Виробник Peterbilt IXO Models. Є до неї також бокс. Бокс цілесенький, все як положено. Збоку стоїть, от вам так покажу. Присутній, от бачите, повністю присутній бокс, все, все є в наявності, я її зберігаю. Давненько в мене ця модель, просто я вам її не показував. На сьогоднішній день в мене вже їх п'ятнадцять штук є в наявності, марка Peterbilt. Дуже вона мені цікава. Я ж, як би сказати, по батькові Петрович, то чому ж би не колекціонувати Peterbilt? Ну, марка сама по собі цікава, дуже цікава. Повністю у всьому акуратненька. От я вам показую двірнички в неї, як зазвичай в, в IXO Models ідуть металеві, тобто травльонка, як ми кажемо, колекціонери. Я їй нічого не додавав, не фарбував, вона абсолютно в своєму кольорі зі своїми наклейками, декалями називаються. В моделюванні називають декалями наклейки, якщо є присутні, оце на автомобільчику. Повністю вона е, відповідає тим стандартам, моделям, які ми всі зазвичай колекціонуємо собі. Хто з колекціонерів колекціонує такі моделі, знає, що є ще випускає Altaya IXO Models модельки. Бачите, тут є присутня навіть на IXO Models пише, емблемка така їхня заводська. І з тієї сторони є написаний там повністю вибита на металі марка Peterbilt триста п'ятдесят дев'ять, сорок третій масштаб. Є патрубки, все тут є на місці, просто так вирішив для вас показати. А вона ще плюс жовтого кольору, видно, де відрізняється, де метал сам пофарбований, а де сама підвіска одне від другого відрізняється і показує, що воно все є тут якби в наявності повністю. Вона мені дуже така сподобалась, не знаю, в якому там, вибачте, році я її купував, але вона мене цілесенька, я її зберігаю до сьогоднішнього дня. В такому плані ще йшла модель синенького кольору. Вже добре, я не знаю, якби чи голуби полоски по ній були, чи білі з голубим відтінком. Ну, тобто була ще синього кольору, а ця така більш класичного кольору, жовта із коричневими полосками.
Емблемки тут в неї є, Peterbilt, назва модельки, повністю всі присутні габаритки, от все є в неї, все в наявності, трубочки, спойлер. От така є цікава версія моделі. Сідло, сідло рухоме також. До неї напівпричіпа я не купував на той час, тому що я собі вже тоді планував їх колекціонувати тільки, як ми кажемо, головки. Тобто сама голова автомобіля. Немає напівпричіпів. Ну, я поставлю ще лонг, можу поставити десь приблизно на свою поличку, десь ще стільки в сантиметрах. І все, поличка закінчується. Або десь зберігати по ящиках, по антресолях самі напівпричіпи до моделей. Ну, це невигодно. Да, хотілося б, щоб вона стояла повністю в відкритому доступі, як би сказати, можна було подивитися і оглянути, що вона от є така, як би вам мовить, ну, є в колекції, є плюс вона така в настоящому вигляді, тобто прототип, як ми говоримо. Але ж, ну, якось от немає в мене, щоб вони були всі повністю е, з тими ж, з напівпричіпами. Є всього-навсього такі, такі головки, як я кажу, тобто одна голова автомобіля. І так мені цікаво. Да, можна колекціонувати їх як а, сам автомобіль, можна колекціонувати автомобіль з напівпричіпом. Тут є два варіанти. На сьогоднішній день я колекціоную в основному їх самі автомобілі. Є до деяких напівпричіпи, але ну, в основному вони всі в мене стоять без напівпричіпів. Ось така в мене є модель. Така вона мені файна, така чистесенька, гарна вся, ну, такі пилинки здувай з неї. Ці спойлери профарбовані, да, є такі версії, що тут спойлер іде нікель чистий, а в цього профарбований в свою, в свою сторону, як би сказати, все одно як це, як тюнінг. Але ж, ну, насправді це більше всього вона походить, як на мене, підлягає до класики. Ну, не тюнінга. Ні, бачу, це зеркало ще навіть складається. Чи, можливо, там воно так приклеєно, що воно не хоче е, випростуватися в іншу сторону. А бачите, о, так воно рухоме. Або так воно зовсім не приклеєне.
Ну, то я його і не чіпав, в свою чергу. Да, можу там капнути суперклею, але в другій руці я підтримую зразу ж і серветку вологу. Якщо десь і каплиночка біжить мені в іншу сторону, я серветку підставляю, все впитується в серветку і не має доступу далі по самій моделі суперклею. Я міг би зробити це акуратно, але я щось не захотів. От я його можу в свою чергу, як я вам показав, перед цим е, зігнути в іншу сторону. Тобто, виходить, як все одно, як, як складене дзеркало. Е, модель дуже цікава. Цікава, цікава, цікава дуже. Це чиста така, охайна, все собі так і підтримую. І бокс є до неї присутній. Вже й не знаю, в кого замовляв, але явно, вибачте, не на радіаторі і не на машинаріумі. Є повністю різні канали, різні все геть, де можна замовити. На O L X, на O L X ні, не бажаю. Там багато аферистів. Да, є люди чесні і таке все інше, але останнім часом дуже багато там попадаються аферисти. Можливо, мені попадаються, ну, але ж, ну, мабуть, вже років два не користуюсь O L X. Інші інтернет-магазини є. Є в Фейсбуці, є в месенджері. Так можна через друзів, знайомих купити. Ну, модель дуже цікава. Дуже класна, дуже файна. Хотілося б ще в свою чергу десь, можливо, придбати для неї таку ж саму, тільки синього кольору. Повністю, абсолютно ідентична всьому-всьому. Не хочеться навіть їй мені заміняти шини навіть. Як от ін-, інколи ін-, інші люди роблять. Ну, можна там було б, в мене є, вибачте, <laughs> на сьогоднішній день я щось, чомусь згадав колега такий. От дай йому помі-, замінити шини, щоб все відповідало нормам того стандарту. От я, я, наприклад, ні, я підтримую те, якщо вона йде в стандартному вигляді. І отак, е, виробник, е, собі зробив її в такому чин-, таким чином, таким станом, як би сказати, без тих же шинів, шин з абреві-, абревіатурою, там все геть, номерні, е, якісь там, м, написи на шинах. Виробник так собі запланував, от я, він її так виготовляє, я це підтримую. Да, якщо я там вже, наприклад, буду будувати там якийсь там проект, е, тюнінг, версію, таке все інше, да, я буду в свою чергу міняти шини. Ну, і то, як я собі захочу. Чи вони будуть мені ще підлягати для цього діла. А так, я її не чіпав. На ній ані муха, вибачте, ані комар не сиділи.
Упаковка, коробка в мене знаходиться в шкафах, упаковки всі тримаю в шкафчиках, кругом таке все інше, а моделі тримаю за склом на поличках. Полички в мене йдуть зі скла, скло товщиною п'ять міліметрів. Не тонше, воно буде прогинатися, тому що вони всі в основному йдуть моделі вантажні, великогабаритні, велика частина моделі займає теж дуже багато. І всі в основному йдуть дюралюмінієві, а це метал в свою чергу. Тому полички бажано, щоб були чотири або навіть п'ятиміліметрові. Мої полички стоять п'ятиміліметрові. І вони не провісають і дуже гарно, файно дивляться. А плюс ще біля скла недалеко, сантиметрів п'ятдесят від вікна, сонце попадає, і вони прямо аж там хочеться в них, не знаю, одне заведення. Хочеться сидіти, дивитися, дивитися <laughs> і таке все інше. Тому займаємося своїм колекціонуванням моделей, всіх е, з наступаючими святами. Всім всього, всього найкращого, всього найкращого бажаю. Всім дякую за увагу. Поділився я з вами таким, таким тягачем. Дякую за увагу. На все добре, друзі. До наступних відео.